Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» та новин шоу-бізу. Зовсім нещодавно на каналі Слави Дьоміна вийшло інтерв'ю фіналістки чотирнадцятого сезону «Холостяка» Насті Половинкіної, яка відкрила чимало багато цікавих деталей. Як ми всі пам'ятаємо, Тарас Цимбалюк дуже здивував не тільки своїм вибором у фіналі, а й своєю неоднозначною риторикою у пост-шоу, де визнав, що краще він би обрав Настю. І як виявилось, у Насті дійсно були почуття до холостяка, і те, що вона не стала переможницею, її сильно шокувало, особливо після побачення, яке в них відбулось напередодні. Дівчина зазначила, що почуття закоханості до Тараса пройшла близько через місяць, оскільки прийшло розуміння, що вона просто йому не сподобалась. Разом з тим, вони не писали одне одному в мережі, а невідомості додавало те, що не було зрозуміло, чи залишились разом холостяк із переможницею Надін. Сама ж Настя також визнала, що ходила на консультацію до психолога і зрозуміла, що в неї є робота, друзі та рідні люди. Також дівчина зачепила і тему спільного відпочинку у Буковелі, коли в мережі з'явилась інформація, що пара начебто тримає свої стосунки у таємниці. Насправді ж Настя відпочивала там зі своїми друзями, а Тарас зі своїми. Саме тоді вони випадково зустрілись і в них відбувся короткий діалог про відпочинок. Тоді була остання зустріч з холостяком. І хоча вони інколи щось коментують одне одному в мережі Інстаграм чи спілкуються по телефону, між ними нема ніякого душевного спілкування і тим більше стосунків. Не оминулось і без питання про інтим з Тарасом, адже після їх дуже тактильного побачення перед фіналом багато шанувальників припустили, що справа не закінчилась одними поцілунками та обіймами. На це вказувала і переможниця проекту Надін в своєму інтерв'ю. Але, за словами Насті, між ними нічого не було, вони просто разом випивали і спілкувались. При цьому вона готова до того, що велика частина аудиторії може їй не повірити. Надін свічку там не тримала, і її на той час не було з нами в номері. Якщо для людей двоє дорослих, котрі замкнені в одному просторі, це лише про секс. Ну супер, це їхня думка, зазначила Настя. Важливо відмітити, що в коментарях до інтерв'ю багато шанувальників підтримали дівчину і вкотре висміяли Тараса, який у фіналі назвав Настю безініціативною. Але перед цим сам ходив до продюсерів, щоб вони обрали переможницю за нього. А що думаєте ви, шановні глядачі, про слова Насті в інтерв'ю? Чи повірили, що в неї з Тарасом нічого не було? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.